Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Подивимось, чим буде відзначено наступний тиждень. п'ятнадцятого вересня – Міжнародний день демократії, Всесвітній день боротьби з лімфомами. шістнадцятого вересня – тридцять четверта річниця заснування Т В чотири, першого комерційного телебачення в Західному регіоні. шістнадцятого вересня – Міжнародний день охорони озонового шару. сімнадцятого вересня – День рятівника, День всиновлення, День безпеки пацієнтів, віри, надії, любові та матері їхньої Софії за новим календарем. вісімнадцятого вересня – Всеукраїнський день пам'яті загиблих байкерів, Міжнародний день рівної оплати праці. дев'ятнадцятого вересня – день народження смайла, графічного зображення усміхненого обличчя людини, День пам'яті українських журналістів. двадцятого вересня – День рекрута в Україні, День хірурга, День винахідника та раціоналізатора України, Всесвітній день прибирання, День фармацевта України. двадцять першого вересня – Міжнародний день миру, День працівників лісу. А в ці дні народилися, залишили цей світ та сталися визначні події. п'ятнадцятого вересня минає сто тридцять п'ять років від дня народження найвідомішої у світі англійської письменниці Агати Крісті. Її твори становлять найбільший тираж на земній кулі. Народилася в містечку Горкі Великобританії. п'ятнадцятого вересня сімдесят років від дня народження Володимира Пилата, українського дослідника бойових мистецтв, засновника бойового гопака. Народився в місті Львові. шістнадцятого вересня сто двадцять років від дня народження Іллі Полякова, українського біолога та історика, члена-кореспондента Академії наук У Р С Р. Народився в Харкові. шістнадцятого вересня минає дев'яносто п'ять літ від початку так званої пацифікації, насильницького умиротворення польським урядом українців Східної Галичини. шістнадцятого вересня двадцять п'ять років минає від часу зникнення журналіста Георгія Гонгадзе.
сімнадцятого вересня сто років від дня народження Ярослава Гороховацького, українського хіміка, доктора хімічних наук, професора. Народився в місті Олександрії на Кіровоградщині. сімнадцятого вересня минає вісімдесят п'ять років від дня смерті Саксаганського, справжнє прізвище Тобілевич, корифея українського театру, режисера і письменника. Народився на Херсонщині. вісімнадцятого вересня сто двадцять років від дня народження українського політика Сергія Охримовича, народився на Миколаївщині. дев'ятнадцятого вересня шістдесят п'ять років від дня народження української письменниці, поетеси, літературного критика, публіцистки, громадської діячки Оксани Забужко, народилася в столиці Волині, Луцьку. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на Зборівщині народився наш краянин, громадський і політичний діяч, екс-депутат Верховної Ради України Володимир Колінець. шістнадцятого вересня народився живописець, графік Михайло Осінчук в селі Голощенці на Підволочищині. двадцятого вересня вісімдесят років від дня народження Світлани Йовенко, української поетеси-перекладачки, прозаїка, народилася в Києві. двадцять першого вересня сто двадцять років від дня смерті Миколи Бенардоса, українського вченого грецького походження, винахідника дугового електрозварювання, народився на Запоріжжі. двадцять першого вересня сімдесят років від дня смерті генерал-хорунжого флоту У Ен Ер Володимира Савченко-Більського, народився на Чернігівщині. А нещодавно відзначив свій день народження український музикант, заслужений і народний артист України Мирослав Бабчук. Народився в Делятині на Прикарпатті. Знай наших. Письменниці Оксані Забужко шістдесят п'ять. Майбутня письменниця народилася дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Луцьку. Ключовими у її творчості є теми української національної ідентичності і гендеру. Оксана з'явилася на світ у родині шістдесятників з давніми історичними традиціями, що безумовно вплинуло на формування її особистості, зокрема творчої. Її батько, педагог і літературний критик, у сталінські часи був репресований.
Відбував заслання в Забайкальському краї. Репресії у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року проти української інтелігенції змусили родину переїхати до столиці. Оксана Забужко закінчила філософський факультет та аспірантуру з естетики Київського університету імені Тараса Шевченка. Науковиця тривалий час працювала викладачкою. До речі, лекції з естетики Оксана Забужко читала не лише в українських вишах, а й у Єльському та Колумбійському університетах. Дівчинкою Забужко мріяла бути кінорежисером. Проте пов'язала життя з літературною діяльністю. Писати вірші почала з дитинства. Її твори були надруковані в періодиці у дев'ять років. Згодом планувалась до друку її перша поетична збірка «Весняна акварель». Але через те, що батьки потрапили в чорні списки, збірку зняли з виробництва. Перший роман Забужко «Польові дослідження з українського сексу» вийшов в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і викликав бурхливі та суперечливі реакції критики і читацтва. Активна Оксана Забужко і в громадській діяльності. У дві тисячі четвертому році багато зробила для привернення міжнародної уваги до президентських виборів в Україні, а також Помаранчевої революції. Письменниці пропонували балотуватися у Верховну Раду України на виборах дві тисячі шостого року, але вона відмовилась і відтоді незмінно відмовляється від співпраці з будь-якими політичними партіями. У дві тисячі двадцять третьому році потрапила до списку ста жінок року за версією В В С. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці п'ятнадцяте, двадцяте та двадцять перше вересня дні напружені, всі інші середні.
В неділю, двадцять першого вересня, о двадцять першій годині сорок дві хвилини настане молодий місяць і відбудеться часткове сонячне затемнення, яке в нас спостерігатися не буде. А від двадцять другого вересня закінчується так званий коридор затемнень. Овен. Цей тиждень принесе вам е, заряд енергії, яка допоможе впоратися з будь-якими викликами. Робота може вимагати більше уваги, але ваша рішучість дасть вам змогу впоратися із завданнями. Телець. Зосередьтеся на фінансових питаннях і плануванні бюджету. Можливі несподівані витрати, але ви зможете з ними впоратися, якщо виявите обережність. Близнята. Тиждень обіцяє бути насиченим зустрічами і спілкуванням. Можливо, з'являться нові ділові контакти, які у майбутньому принесуть користь. Рак. Цей тиждень вимагатиме від вас більше уваги до своїх емоцій. Важливо знайти баланс між роботою і відпочинком, щоб уникнути перевантажень. Лев. Тиждень сприятливий для початку нових проєктів або продовження старих планів. В особистому житті можливі романтичні моменти, які подарують натхнення. Діва. Фокус на здоров'я і самопочуття стане ключовим для цього тижня. Важливо приділити час фізичним вправам і правильному харчуванню. Терези. Цього тижня ви зможете успішно врегулювати конфлікти і знайти компроміси. В особистому житті можливі приємні новини, які принесуть радість і умиротворення. Скорпіон. Тиждень обіцяє бути продуктивним у професійній сфері. Ваша завзятість і наполегливість допоможуть досягти поставлених цілей. Стрілець. Цей тиждень принесе вам нові можливості для зростання і розвитку. Можливо, ви захочете вивчити щось нове або вирушити в подорож. Козоріг. Тиждень вимагатиме від вас дисципліни й організованості. Можливі додаткові обов'язки на роботі, але ви зможете впоратися з ними завдяки своїй працьовитості. Водолій. Тиждень принесе натхнення і творчу енергію. Це чудовий час для реалізації нових ідей і проєктів. На роботі можливі цікаві пропозиції, які варто розглянути. Риби. Цей тиждень буде насичений емоційними подіями. Важливо зберігати внутрішній баланс і не піддаватися негативним емоціям. Побачимось!